Чоловік. Я дуже люблю, коли в нашому бізнесі є чоловіки. Роман, виходьте до нас. Давайте зустрінемо Загоруйко Романа, а вперше в статусі менеджера. І, друзі, я хочу вам сказати, Роман, тримай свої цукерки, що я вам хочу сказати, що цей фантастичний чоловік – це просто мега потужна підтримка прекрасної жінки Мирослави, яка наша богиня Інстаграму і прямих ефірів у Львові. Що я хочу сказати, Роман не просто чоловік Мирослави, знаєте, як часто буває, просто чоловік, зробили на чоловіка директора і супер. Роман не просто чоловік, Роман автор чат-боту для всієї структури. Людина, яка створила інструмент рекрутинговий, який дозволяє його жінці бути золотим, сподіваюся, що в нас все буде добре, а йому вже сьогодні бути в статусі менеджера. І Роман, дуже будемо вболівати, тому що, ну, може, Мирослава, знаєш, в Париж не, ну, хай поїде, звичайно. Але я точно знаю, що Роман поїде 100%.
Яким чином?
<laughs> Ага, таким нормальним чином, в level up.
Яким чином? Війна закінчиться?
В level up.
Війна закінчиться?
А, бляха-муха.
Яким чином?
От я забула.
Війна закінчиться?
Хай тішиться дома з Мирославою. Мирослава щаслива. Все вірно, дякую, вітаємо. Але я думаю, да. Я весь час про це забуваю. Ви знаєте, я весь час своїм чоловіком їду в подорож. <laughs> Тому що я весь час забуваю, що чоловіки не виїзні. Але насправді я знаю, що коли настане мир, ми обов'язково з нашими чоловіками поїдемо і на Крит, поїдемо і в Париж, тому що це місто закоханим, там треба бути вдвох. Я була в Парижі, але без чоловіка, одна. І я коли ходила тими вуличками, була біля Ейфелевої вежі, ну це не зараз, не за час війни, я була колись давно. Але я завжди казала, я хочу сюди повернутися з чоловіком. Ми зараз повернулись з Крита, я приїхала і кажу, Богдан, мого чоловіка звати Богдан, я так хочу, щоб ми всією сім'єю поїхали на Крит, ми обов'язково це зробимо. Ми зараз розкидані <laughs> сім'єю, але так, Іванка, прекращай. Дивися, ти там почала сльози пускати і мене на цей заразило. Добре. Такі трошки емоції, це добре, що вони в нас є, тому що ми з вами переживаємо це, і я знаю, що серед наших лідерів є багато жінок, чоловіки, які зараз знаходяться на фронті. Я знаю багато наших лідерів, які втратили когось із членів своєї родини. Тому це таке болюче питання, але ми про це пам'ятаємо і пам'ятайте, ми зміцнюємо економіку країни завдяки своїй роботі. Тому, друзі, в мене ще залишилось для вас три козирі, троє людей, які я хочу, щоб розказали свої історії. І хочу зараз, раз ми вже Романа на ньому закінчили привітання, я хочу тебе запросити, Мирослава, сюди. Давайте привітаємо Мирославу.
Для того, щоб вона розказала свою історію. У Мирослави теж цікава історія. І давайте ще трішки грошей, ви що викрутилися? Миросечка, передаю тобі мікрофончик.
Трошки переживаю, <laughs> знаєте, якось незвично на сцені. Завжди чула, великі гроші робляться на сцені, але це так трошки <laughs> руки трясуться і сама переживаю, хоча ну, так, емоції. І тому завдяки цьому я в свій перший, це для мене був взагалі шок, <laughs> закрити статус менеджера. Статус менеджера – це 87 тисяч обороту. Це я взагалі для мене, коли я побачила цю цифру, стільки людей, які роблять цей об'єм, для мене це було... Та я докладала мега багато зусиль в попередній компанії, а тут за один місяць я зробила більше, ніж я робила за 4 роки в попередній компанії. І це я просто... Я коли навіть золото закрила, я так не раділа, коли я закрила менеджера в Лівесті, тому що це було щось, я просто бігала, я собі подарків накупляла, бо Мирося молодець, вона це зробила, вона змогла. І потім зразу на наступний місяць, це взагалі не було для мене щось, я така вже впевнена, я йду на директора, я точно закрию директора. Хоча мій спонсор каже, та якого там директора? Я кажу, я закрию директора, я закрию директора і все. І я закрила зразу на другий місяць директора, це просто було... Але я ж якось була така впевнена, що я на другий місяць закрию директора, можливо, через те, що мені дала надію моя команда. Вона просто мене якось підтримувала, вона хотіла, Мирося, давай то, Мирося, то, ми організуємо, давай зуми разом, давай то, то. Вони так мене дьоргали, що я зрозуміла, що я маю з ким працювати. Відповідно, ну, працювала зі всіма, і вони отримали результат, і я отримала результат. Зразу за 3 місяці я закриваю срібло і за рік компанії золото. Це неймовірний результат. Тішитися, коли в тебе дві перлинки, два директора, і це дуже приємно. Ви не можете, тобто я не могла це зрозуміти, ви, мабуть, теж не можете зрозуміти, як це, коли під тобою два директора розвиваються. Це дуже розкішний результат. Тому такий маленький секретик скажу, що успіх – це в нашому мисленні. Якщо ми змінимо своє мислення на позитив і будемо думати тільки про добре, що в нас все добре, ми успішні, в нас все вийде, ми досягнемо результатів, бо так думають всі успішні люди.
Мирося, а ми які були в шоці. Я ще трішки додам, тому що Мирося дуже наполеглива, це дуже цілеспрямована людина. Це тобі для тебе квіти. Ти вже їх сьогодні не дарма. Мирося прийшла перша, ну, до фотозони, схопила квіти. Я думаю, вона ще не знає, що вони будуть її, але вона відчуває, що вони їй потрібні. Ми тобі дуже дякуємо, присідай. Ще раз трішки аплодисментів. Дуже наполеглива молода жінка і насправді Те, що вона робила 4 роки, дало результат в Лівеста, тому що вже були напрацьовані. І я хочу, щоб ви зараз почули мій інсайт. MLM бізнес – це бізнес для терпеливих, як часто каже Іванка, смиренних людей. Для терпеливих і смиренних. Тому що це